Пістолетний раунд може закінчитись на користь команди Монте. 2 в 3 залишається, поки що план бомби. Будуть пробувати ставити. І. Ой-ой-ой, хедшотик, який залітає прям від Собейта. І будуть йти на Б. <laughs> 20 секунд до кінця. Залишається і ділер. Тут буде, мабуть, пробувати якось. Ой-ой-ой! Класний хедшот. І Вейст залишається 1-2. І будуть, мабуть, пробувати Монте Джуніор хоча б один раунд забрати. Але мені здається, шансів взагалі майже немає. <clears throat> Проти топ-фрагера команди EUCL Prodigies. Ну, да. І все. 13-0. Ось так от закінчиться наша друга карта.